Поставили ворота Gant звичайної комплектації на мийку. Подивимось, скільки протягнуть, як будуть працювати. Опа. Ходять добре. От комплектація стандартна. Торсіон, захист від обрива пружини. І от внизу є плуги, захист від обрива троса. Ну, в принципі, замовник сам захотів без антикора ворота ставити на мийку. Бачимо, як будуть служити. Ну, до речі, нова ручка. Цікаво, вона якось кріпиться. Так. Білий колір. Вагоночка.